Утримався.
Утримався. Всі утрималися.
Мабуть, трішечки треба нам розвернути.
А я від себе як громадська діячка була в цьому центрі соціальної підтримки, цих, де люди займаються похилого віку, біля Академії шах. Там ганебні умови, ремонту нема. Одне приміщення, там, де соціальні працівники сидять, ремонт шикарний, а там, де оці люди похилого віку, там просто ганьба. Просто. Тобто умови спочатку створіть для комфортного цього.
Ганьба, гарне слово.
Ні, я бачив ці заклади не тільки в приміщеннях, бачив і на дворі.
Ні, ну я кажу те, що я бачила.
Коли виносять соцработники колонку і танцюють бабульки у нас в районах, в парках і все таке, я бачив, і це соцслужби займаються цим, я так понимаю.
Я ще форпости пам'ятаю.
Да? От форпости, скажімо так, які були приміщення, там займаються.
Ага.
Ну, я бачила там навчання комп'ютера, танці, шиття в них там є щось.
Абсолютно вірно. Тобі ж, Не в кожному районі є таке приміщення, де буде все лухарі.
Значить, передайте керівнику, вам потрібно підготувати презентацію, анонсувати її, щоб ми прийшли на цю презентацію. Велика зала сесійна, вона весь час порожня, отже, там можна цю презентацію зробити.